По суті, якщо дуже-дуже грубо сказати, війна – це є велика комп'ютерна гра. Просто для когось це стратегія, для когось це шутер. Всім привіт! Я служу в 3-й штурмовій бригаді. Мене звати Артем, позивний мій Мойсей. На даний момент я командир взводу, займаюся виявленням ворожих безпілотників в повітрі. На момент початку війни мені було 22 роки. Я був в Києві і повністю розумів, що якщо там на тебе нападають, ти як справжній чоловік маєш іти воювати і захищати свою країну і, в принципі, те, що ти любиш. Тому питання було тільки в тому, куди я піду. Так як я навчався на журналіста і доволі багато розумів в медіапросторі і цікавився військовою справою ще до того, там, ще як я в школі навчався, насправді. Там їздив на всілякі змагання з туризму, з військової підготовки, джура, наскільки я пам'ятаю, це називалось. То якесь уявлення вже про військову справу я мав. Тому вибір був для мене очевидний. Це був на той момент це було ТРО Азов Київ, і я відразу вступив туди. Прийшов з хлопцями банально з гуртожитку. Ми з ними там познайомилися і кажу, я йду, типу, в Азов. Вони такі, ну і ми з тобою. От ми втроєм туди і пішли. Це найкращий підрозділ з точки зору підготовки, з точки зору планування операцій, з точки зору там офіцерського і сержантського складу. Тому що це дуже важливо, там, як сержантська ланка як опора для війська і офіцерська ланка як командування і управління боєм. І це була найкраща бригада, насправді, тоді ще там був Азов, да, який в Маріуполі боровся, і формувався новий підрозділ на базі ветеранів Азову, з якого потім виросла третя штурмова бригада, в якій, по суті, я зараз і служу. Всередині бригади дуже високі вимоги до особового складу, до сержантського, офіцерського і солдатського. І ми один одного тренуємо. Ми постійно тренуємось. Якщо ти не воюєш, то ти тренуєшся. Це закон для бригади. Це закон для успіху, по суті. З початку війни я був ПЗРКшником. Тобто ми з стінгерами постійно полювали на ворожі гелікоптери. І це насправді дуже тяжка історія. Тобто це там з початку війни вони залітали там над Київським морем і були як в тірі. Але далі вже, коли ми були на Запоріжжі, і їх було доволі тяжко зловити. Тобто було таке, що я там знаходив позицію, дивився, де літають гелікоптери, ми там готували собі вогневу точку і тупо кожен день чекали. Чекали і чекали, чекали і чекали. І це максимально мало бути Непомітно. Взагалі, щоб ворог взагалі не знав, що ми там стоїмо. І забавна ситуація була в тому, що я просидів там близько 10 днів на позиції, нічого не літало взагалі. Просто от так от було. І я поїхав на ротацію, там на пару днів просто помитись, передягтись, відпочити. Заїхала інша група замість мене, замість нас, і вони збили гелікоптер на наступний же день.
Тобто це вже була не твоя ціль, да?
Да, це, походу, була не моя ціль. І так було неодноразово, але збили ми тільки один гелікоптер, це збив мій побратим. Так було частенько. Я міг сидіти там 7-10 днів на позиції, потім я їду кудись в інше місце, можливо, на іншу позицію, і туди прилітали гелікоптери. Тому в якийсь момент це вже було смішно. Я розумів, що я вже не зб'ю, походу, це не моя історія була. Ми зараз на Харківському напрямку, ми тримаємо бригадою 52 кілометри фронту, це найбільше серед всіх бригад, і робимо це доволі успішно. Орлани, зали, ланцети, Привіт 82, Молнія і ще дуже багато всього. Це просто кожен день ми збиваємо там доволі багато. От за квітень місяць ми збили 235 таких цілей. Це звичайна ціль. От незвичайна ціль була Мерлін. Це такий величезний розвідборт російський, він там $500 000 коштує. Всередині між нами дуже висока конкуренція, звісно, і це от якраз є той дух братерства. Ми постійно змагаємось, постійно разом, ми постійно виконуємо бойові завдання. Командування дуже добре ставиться до нас, розуміє важливість того, що треба виконувати місії, виконувати задачі бойові, і розуміє також особовий склад, дослухається до сержантського складу, і йде така безперервна комунікація між командирами і своїми підлеглими. Через це у нас настільки сильний колектив, тому що у нас немає цього розриву між офіцерами і сержантами або між сержантами і солдатським складом. Звісно, дисципліна присутня і все інше, що потрібно у війську. Але це все одно один великий дружній колектив. По суті, ми були найкращою бригадою в ЗСУ, в сухопутних військах, і на нашому досвіді ми зараз його масштабуємо на корпус. Андрій Євгенійович Білецький став командиром корпусу, раніше він був командиром бригади 3-ї, і зараз він буде впроваджувати ті ж самі принципи на корпус і на інші бригади, які увійдуть у цей корпус. Якщо вся армія перейде на стандарти, які проповідуються в нашій бригаді і в нашому корпусі, Це буде дуже чудово як для України, так і для армії в цілому. Нам потрібно дуже багато молодих мотивованих людей і дуже багато технічних спеціалістів. Тому що за доктриною Андрія Євгенійовича Білецького ми продовжуємо наш шлях через технологічність, через експерименти у війні, через велику кількість саме технічного аспекту. Тобто більше там дронів, як наземних, так і повітряних, і більше потрібно нам більше технарів. Тобто програмісти, інженери. Якщо людина в цьому розуміється, вона нам завжди потрібна. Нам, в принципі, потрібні найкращі. Молоді люди на ходу все схватують. І їм іноді навіть не треба нічого пояснювати. Вони такі: оп-оп-оп-оп, я тут знаю, тут я вивчу сам, це мені цікаво. От вони, якщо загораються, їм прям дуже все це легко йде, вони творчо до цього підходять. Тому що людині 45 років, вона вже, можливо, трохи від життя. І думає, блін, мене ще тут в армії заставляють щось вчити нове, я це не розумію, у мене там в жінки проблеми, діти дзвонять, кажуть, що в них там якісь проблеми. Так, це теж треба враховувати, коли ти з ними працюєш. Але їм тяжче дається навчання, так. Але є інша сторона цієї медалі. Вони вже сформовані, вони стабільні, на них можна покластись. Тому от мікс молодості з досвідом дуже сильно балансує систему, і коли потрібно, ми можемо вирватися вперед, і коли потрібно, ми можемо простояти. У мене є побратим, він колись був там моїм підлеглим, він зараз дуже крутий пілот, найкращий, один із найкращих, це точно. От, і йому 18 було, коли він пішов воювати. Там тиждень чи два після його дня народження почалась війна. І він пішов воювати 18 років. Взагалі не по суті, не живши цивільного життя. От 18 років, все, він пішов воювати. І він виріс чудовим чоловіком і крутим спеціалістом в своїй справі. Тому не потрібно боятись армії. Це такий момент дорослішання. Так, зараз він тяжкий, але ми живемо в такі часи. У нас немає вибору. Ми маємо воювати. Навіть якщо тобі 20, 22 роки, 18, якщо ти відчуваєш, що це твоє, але просто боїшся, я можу сказати, не бійся. Тому що, можливо, це найкращі роки твого життя.
Мені страшно навіть було там на другий рік, на третій рік війни. Зараз я поїду на нуль, мені теж буде страшно. Страх – це нормальна історія. Найкращий спосіб боротьби зі страхом – це підготовка. Коли ти розумієш, як діяти в тій чи іншій ситуації, ти менше боїшся. Ну, потрібно діяти. Для того, щоб діяти, потрібно розуміти, як правильно діяти, як неправильно діяти. І все. У нас, в принципі, в бригаді всьому цьому вчать. Нас вчать, як себе поводити, коли на вас летить FPV-дрон, як себе поводити, коли починається артобстріл, як себе поводити, коли ти поранений, як себе поводити, коли поранений твій побратим. Ми це постійно відточуємо, у нас постійні навчання. Через це кількість втрат у нас маленька. Зазвичай люди не дуже розуміються в тому, що відбувається на фронті, і задають там якісь дивні питання. От саме стандартна історія, навіть якщо ти спілкуєшся з людьми, які недалеко від фронту живуть, вони кажуть, ну, ми сподіваємося, що це скоро завершиться. І я це чую постійно, де б я не був. Ну ми сподіваємося, що це скоро закінчиться. Ну, це не закінчиться. Нам потрібно воювати і потрібно розуміти, що це війна надовго. У мене бабуся постійно каже, ох, якби це все закінчилось. Це не закінчиться. Ну, не завтра, не післязавтра і не через місяць. Ми працюємо над тим, щоб це закінчилося якнайшвидше, але це довга історія і довга війна. Нам потрібно розуміти це, прийняти це і приймати свої рішення, виходячи з того, що в нас в країні війна. Ще іноді питають, коли ми позбиваємо всі шахеди. Доволі часте питання, тому що вони докучають як іншим містам, Києву там, і іншим містам. Ми працюємо над цим, в тому числі наша бригада стала одною з найефективніших у збитті ворожих крил. От в квітні ми зайняли перше місце по кількості знищених крил, там 235. Тобто ми працюємо над цим і будемо працювати над цим далі. Обов'язок кожного чоловіка, ну, захищати те, що ти любиш. Але, от, наприклад, я родом з Житомирщини, і там безпосередньо от, бойові дії не ведуться в мене вдома. Але коли була там загроза, навіть ефемерна загроза того, що вони підуть з Білорусі, а це якраз там недалеко від мого дому, ну, мене просто прокидалась неймовірна ярость. Я не, ну, як ви будете вбивати людей, з якими я виріс, ви будете знищувати школу, де я, ну, навчався, дім, де я народився. Ну, в смислі, як так? Насамперед, коли ми йдемо воювати кудись туди на схід, ми воюємо не за східні там якісь конкретні області, в тому числі за це, але ж ми воюємо за свій дім. Тому що якщо ми не відвоюємо там, не зупинимо це все і не повернемо собі території, Вони прийдуть і далі, і далі, і далі, і заберуть все, що тільки зможуть. Тому у нас немає других інших варіантів. Насамперед я захищаю свій дім і свою сім'ю, навіть якщо вона дуже далеко від фронту. Якби ми здались завтра і сказали, от забирайте там 5 областей і все буде добре, то через рік вони підготуються дуже сильно, наберуть ще мільйон алкашей у себе там в селах і скажуть, що нам треба ще 5 областей. І ми так будемо воювати, аж поки не останеться одна Закарпатська область. Це хижак. От у нас є ведмідь, якому треба територія, от він її забирає, висасує оттуда всі ресурси. Наша задача не давати йому це зробити. Все.